Всім привіт! Мене звати Наталія Кізіменко, я викладачка англійської мови, а також ментор викладачів іноземних мов. На курс до Яна я потрапила із глобальною метою масштабувати власний проєкт методики викладання за підручником. Мені щиро хочеться, щоб якомога більше викладачів могли покращити власні навички, а також рівень освіченості нашого населення. На курсі з Яном ми створили онлайн-інтенсив, на якому за два місяці вже навчається більше семисот колег. І я не хочу на цьому зупинятися, тому що ось цей шлях, який дає Ян, він дієвий, і я бачу результати цієї роботи. Тому у мене вже в проєкті ще два міні-курси для колег, для того, щоб вони ще більш могли отримувати знань і покращувати власні навички викладання. Рекомендую від душі, долучайтесь, масштабуйтесь та нехай як можна більше людей знає про ваші знання.